Доброго дня! Мене звати Тимофій Бусел. Я директор видавництва «Перун». Хотів би з вами поділитися досягненнями нашого видавництва. Ми створили справжній інтерактивний підручник, який можна використовувати як з паперовою версією, так і самостійно. Ні для кого вже не секрет, що смартфони або планшети – це вже не розкіш. І такі гаджети мають більшість дітей в Україні. Давайте подивимось ближче. Підручник для дев'ятого класу з англійської мови. На перший погляд, це звичайний пі ді еф-файл. Але це не так. Ми вмістили набагато більше інформації. Наприклад, галереї фотографій. Або у розділі Listening нам пропонують автори вивчити і розібрати пісню Еріка Клаптона, яку ми можемо почути тут. Йдемо далі. Скажімо, нам пропонують в темі про бойскаутінг подивитись, як можна зібрати палатку за п'ять кроків.
How to set up a tent in five easy steps. There are three important tools you must have to assemble any tent: stakes, a mallet, and a metal rake.
Або в темі про кінематограф ми можемо почути промову Леонардо Ді Капріо на врученні церемонії Оскару.
Leonardo DiCaprio. This is the first Oscar and sixth nomination for Leonardo DiCaprio.
Такі підручники будуть дуже цікаві при вивченні фізики, хімії або історії, де можна подивитися той чи інший дослід, або багато документальних фото та відеоматеріалів. І саме головне, якщо такий підручник потрапить до вашої школи, ви зможете абсолютно безкоштовно завантажити його інтерактивну версію. Ми завжди готові до співпраці з новими авторами та іншими видавництвами, щоб такі підручники потрапили у кожну школу. Слідкуйте за анонсами на нашому YouTube-каналі та нашому сайті з більш детальною інформацією про нові підручники.